Про ці і не тільки загрози з боку росіян поговоримо далі з гостем нашої студії Олексій Гетьман, військовий аналітик. Сьогодні у нас в гостях. Я вас вітаю, дякую, що завітали.
Доброго дня.
Пане Олексію, отже, російська система БАЛ, яку вони перекинули до наших північних кордонів, яка б'є на щонайменше двісті п'ятдесят, там, здається, кілометрів. Наскільки вона несе нам загрозу зараз?
Ну, тільки що про це дуже добре розповіли Юрій Ігнат і пан Романенко. Вони е, описали, що це за ракета, як, як вона виглядає, які можуть бути залпи. Ну, давайте трошечки тоді ще глибше про це спробуємо порозмовляти. Яка небезпека? Це, е, в чому є небезпека цієї ракети? Небезпека якраз в тому, що вона є невисокоточною. Є так звана інерційна система наведення, тобто це, що закладено в ракету до початку її польоту. Там стоять певний гіроскоп, ну, певні пристрої, які вирівнюють рух її польоту, в залежності, ну, там перепад, може, тиску, перепад температур, вітер може дути, і там стоїть так, ну, гіроскоп, наприклад, і він вирівнює, щоб вона летіла. Але <clears throat> це не є точна, точна ракета. Вона, <clears throat> пробачте, коли вона використовується проти кораблів, в неї за приблизно двадцять кілометрів до того, як вона може потрапити в ціль, в неї вмикається головка самонаведення, як, як це, по великому рахунку, бортовий радар, невеличка радіолокаційна станція, яка випромінює електромагнітну хвилю та відбивається від, <clears throat> від е, цілі, і таким чином від, вона е, коригує свій політ для того, щоб е, потрапити точно в ціль. Коли йде розмова про е, <clears throat> атаки на е, територію е, по суходолу, це ж морська ракета, то е, так, так, таких функцій в неї вже вона їх використовувати не може, бо ну, атакувати по е, цегляному будинку вона не, ну, не зможе спрацювати по великому рахунку головка самонаведення. Тобто вона буде летіти просто як ракети, які завдали е, е, певний курс на початку її старту. двісті шістдесят кілометрів, які вона може подолати, ну це завдяки тому, що зменшили бойову частину, там вона була сто сорок п'ять кілограм, вона може бути зменшена, я думаю, там вдвічі, і, і за рахунок цього додали просто, навіть не двигун, а додали паливо в цю ракету, щоб вона могла далі летіти. От вісім, вісім ракет на одній пусковій установці, залп з інтервалом в три секунди, тобто це може бути одразу, ну, я не знаю, тридцять дві ракети, я не впевнений, що хоча цілком можна очікувати, а от вісім ракет одразу, одна за іншою, з інтервалом в три секунди, можуть полетіти. Чим же вони небезпечні для наших засобів протиповітряної оборони? Вона невеличка, вона діаметр там менше, ніж пів метра, тобто вона невеличка, вона невеличка у висоту і має так звану невеличку ефективну поверхню розсіювання. Тобто це як, як і бачить радіолокаційна станція. І ми можемо її побачити вже в останній момент, коли вона вже близько підлітила ну, до, до міста чи до тої цілі, на яку направив ворог. І, ну, і вона, вона не швидкісна, це плюс, але вона може літати на відстані навіть над морем чотири метри. Тобто а, робоча в неї висота, на яку вона летить, це десять-п'ятнадцять метрів. Давайте зразу, Петріотами перехопити неможливо. Петріот, те, що нижче, Петріот – це проти...
А що може перехопити?
Петріот, два слова. Петріот просто він, це протиракетний, він атакує балістичні ракети, нижче, ніж п'ятдесят метрів він просто не бачить. Ну, він так побудований, він, ну, не може бути комплекс, який одразу, він, в нього збивати балістику. Арісті може збивати, може збивати, може зенітно-кулеметний, може збивати куб, буковські комплекси, може збивати, ну, С триста, я не думаю, там ракета <laughs> як більше, ніж ця ракета. Ну, це, це буде навантаження. Є, ну, рі, рі, в різ, ну, в, дивіться, у нас загальна система протиповітряної оборони, і коли ми розуміємо, яка, якими ракетами нас атаковано, приймається рішення оперативним е, черговим е, на те, який саме засіб має, має цю ракету знищувати. Чим саме вона може з кулемета навіть бути знищена, з зенітного, з гепарда, наприклад, <clears throat> ну, на відносно невелику відстань.
Але її треба виявити завчасно.
Її треба, її треба виявити. Її, ну, виявити, виявити її змогу, виявити її змогу, але якщо буде пуск одразу вісім чи, борони Боже, тридцять дві ракети одна за іншою, ну, вони можуть прорватися.
А якщо тридцять дві ракети одразу випустити, ну або, наприклад, вісім, да? Е, вони будуть йти по одній траєкторії, чи вони можуть е, заходити з різних?
Ну, по тактиці, ну, ну підказувати, підказувати я, я, я не хочу, але я би запустив, якщо я б атакував такими ракетами, я б запустив одну за іншою. З інтервалом в три секунди, і тоді друга чи третя вона подолала П П О.
Угу. А те, що от росіяни використовують, хочуть використати таку зброю, це, власне, про що говорить?
Ну, це говорить про те, це, по-перше, це зброя не може, ну, протикорабельна зброя буде, е, намагаються її, ну, взагалі розміщують десь не далі, ніж десять кілометрів від берегової лінії. Взагалі, навіщо вона потрібна? Вона умовно протикорабельна, вона не топить там авіаносці чи якісь великі кораблі. І дальність не дуже висока, вона застосовується для того, щоб не дати можливість висадити морському десанту, ну, з от цих кораблів, які <clears throat> десантних кораблів, тобто вона охороняє берегову лінію, вона не є ракетою, яка бореться там з якимось флотом, який знаходиться десь ну, далеко від, від берега, десь в океані чи там далеко в морі від берегів. Це саме охорона берегів. Тобто, <clears throat> ну, Яка, яка небезпека, ви запитали, чи я збився?
Чому використовують, чому хочуть використовувати ці ракети?
А, ну, да, та, я просто, я, я просто, я просто збився, збився з думки, вибачте.
Можливо, вже нема інших ракет для використання?
Дивіться, саме ці ракети, тому що, по-перше, вони простіше зможуть, з їхньої точки зору, простіше зможуть подолати наші засоби протиповітряної оборони. І, по-друге, це е, ракети виключно для того, щоб тероризувати місцеве населення, атакуючи наші місця, бо влучити в якусь, в якийсь військовий об'єкт, ну, це мало ймовірно. Влучити і сенсу особливого немає. Влучити в якесь е, скупчення військ, ну теж, вона невеличкий має вибухову, невеличкий заряд. А от атакувати саме ну, цивільні міста, атакувати по будівлях, вона може завдати шкоди. Ну, вони ж це роблять постійно. Навіщо ці атаки на Київ? Що, що вони збираються? Які є об'єкти в Києві, які вони хочуть атакувати, крім, як вони називають, купол, тобто нашу Верховну Раду. Це атаки, а атаки на, і на Кривий Ріг, на атаки, це атаки виключно для, а обстріл Херсона, що вони там руйнують? Це, це виключно для того, щоб тероризувати місцеве населення і таким чином, ну, якось, щоб люди зневірувались, чи викликали в них апатію хоча б, чи ще щось. Ну, тобто це тиск, тиск на е, наших людей всередині, в тилу е, під час війни, для того, щоб це як, якимось чином, вони вважають, може вплинути на боєздатність нашої армії. Ну, буде нерву, люди будуть нервуватися, будуть люди хвилюватися, бо, ну, у багатьох солдатів, військових є ж родичі, які залишились в тих самих, в тому самому Києві, в Кривому Розі, в інших містах. І коли вони на лінії фронту бачать, що ці міста атакуються, ну, звісно, це, ну, це людей, ну, точно що хвилює.
А що робити от, власне, людям? Тому що останнім часом ворог, здебільшого, от, власне, по столиці використовує балістику. Ви кажете, що ці ракети теж їх дуже складно виявити. Те, що робити нашим протиповіт... нашій протиповітряній обороні, я впевнений, що вони знайдуть можливості збивати ці ракети.
Ні, звісно.
Але що робити цивільному населенню? Куди бігти, де ховатися?
Ну, це, ну, дивіться, коли йде ті, ті місця, які знаходяться біля кордону, коли йде атака балістичними ракетами чи кінжалами аеробалістичними, то навіть, ну, це погана, погана порада, але, ну, життя вносить корективи. Можна не встигнути, є п'ять-сім хвилин. Якщо ви, якщо ви розумієте, що ви встигаєте добігти до бомбосховища, то, звісно, треба туди бігти. Якщо ви розумієте, що це займе у вас більше семи хвилин, то краще залишити вдома і використовувати правила двох стін, бо е, знаходитись це не дуже добре, е, краще в бомбосховищі. Але е, де краще, в, між двома стінами чи на вулиці, ну краще точно, що між двома стінами. Тобто тут це не порада, що так краще, це просто менше з двох зол. Краще, да, бомбосховище, але, ну, тому от бомбосховища мають бути багато, і вони мають бути зручні в тому, щоб можна було швидко до них добратися, і щоб там, ну, борони Боже, замків не було, на, і щоб не треба було дзвонити якомусь черговому і чекати, ну, ну, ми знаємо цю історію трагічну. Дай Боже, щоб такого не повторилось більше в Києві. А ці ракети, Вони, вони не швидкісні, вони літають менше, менше швидкості маха, нуль вісім маха, тобто десь двісті п'ятдесят метрів за секунду. Тобто це, ну, для ракети це, ну, в порівнянні з кінжалом, це не дуже швидко. Тому якщо це буде атака саме такими ракетами, тобто, тобто буде повітряна тривога і буде коментарі, ну всі ж читають е, е, коментарі, що це не балістична атака, а саме е, просто атака ракетна, то у вас буде, ну, більше на, ну, хвилин п'ятнадцять до двадцяти навіть хвилин. Ну, в залежності від того, де знаходитися, не можна точно сказати. Це, ну, дивлячись для якого міста. Ну, буде більше часу, можна встигнути спокійно, навіть не бігаючи, дійти до бомбосховища.
От ви кажете, що ворог зараз е, стягує це озброєння біля наших кордонів для того, щоб ми більше засобів П П О тримали біля великих міст і не могли це поставляти туди, ближче до фронту.
Звісно.
А що відбувається зараз на фронті?
Ну, на фронті, ну, на фронті йдуть наступальні дії. І е, це було о, вже багато, <clears throat> ви знаєте, багато інформації про те, що е, негативна інформація, що не зовсім так, як хотілося, що не зовсім ті, ті наступальні дії, що, може, вони взагалі не, ну, ми не, не можемо робити подальші наступальні дії. Це переважно російське ІПСО, яке запускається навіть через якісь поважні, в них там є теж, я думаю, свої люди, через поважне видання за кордоні, і дехто починає так сумніватися з нас. Давайте все ж таки слухати наших військових керівників, ну, політичних керівників, які спираються на ті повідомлення, які роблять військові. Був розроблений певний план. І от великий наступ, він складається із декількох етапів. Оце був перший етап. Завдання для першого етапу було виконано. Нам треба було зрозуміти, ну, ми знаємо, це розвідка боєм, не зовсім розвідка боєм, бо ми чудово знаємо, які частини проти нас воюють, номера цих частин, командирів цих частин, командирів батальйонів, навіть рот, навіть психологічний портрет цих людей складався. Тобто ми це відпрацьовували, тобто готувалися до цих бій. <clears throat> Ну, великий наступ, він підрозуміває, що ми зробили перший етап і подивилися, чим саме ворог буде, на чому буде акцентувати, ну, ці свої оборонні дії. З'ясувалося, що він активно буде використовувати в цьому, в цьому, в цьому, в цьому своєму, ну, в цих діях в обороні, активно буде використовувати авіацію, гелікоптери, літаки, штурмову авіацію і літаки, і гелікоптери, які він підтягнув до лінії фронту, і він буде активно використовувати засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб унеможливити наші точні ракети, які керуються по джі пі ес-сигналу, і щоб зіпсувати зв'язок між нашими підрозділами, які мають між собою дуже добре комунікувати. Оце їхня така, ну, не фішка, це їхній от акцент, це саме на авіаційний супротив. І, ну, це не означає, що там нічого іншого нема. Там є і спроба контрнаступу на Лиманському там напрямку, спроба, ну, артилерійські обстріли, все, все це зрозуміло. Але от
А щодо озброєння, от нам вистачає зараз його?
нам вистачає, в принципі, по великому рахунку нам вистачає озброєння, <clears throat> але, ну, як вистачає? Вистачає для того, Тобто критичної ситуації, що озброєння не вистачає, такої ситуації нема. Але нам треба для того, щоб успішніше наступати, для того, щоб успішніше робити ці дії, нам треба просто його більше. Нам треба більше снарядів, треба більше систем для е, ракет, для протизенітно-ракетних комплексів. Ну, взагалі всього треба більше, тому що у нас так, ну не впритик, але ми поки що не переважаємо в кількості пострілів, артилерійських пострілів росіян. Ну, хоча у нас більш точна зброя, нам не треба робити таку велику кількість пострілів, щоб досягнути мети якоїсь. Але хотілося б, щоб було хоча б паритет. Тоді, завдяки тому, що ми точніше стріляємо, це була б наша перевага. Ну, звісно, додатково зенітно-ракетні комплекси для того, щоб штурмовики російські не давати можливості щось там, е, ну, е, атакувати нас біля лінії фронту. Ну і, звісно, зенітно-ракетні комплекси невеликої дальності, от той же Віктор Чешський, той же Гепард, і, і далі, ті, які стріляють на один, два, п'ять, десять кілометрів, далі не треба, це якраз нищити гелікоптери, все те, що намагаються нам робити супротив на лінії фронту. От це, це, це потрібно.
А щодо того, що, от, ну, от, наприклад, сьогодні більше тисячі росіян загиблими, це за даними Генштабу, весь час моніторю цю ситуацію, і от о, буквально останній місяць щодня наші війська знищують понад десять-двадцять артилерійських установок російських, щонайменше десять танків щодня знищують.
Це головне, так.
Про що це говорить?
Ну, це говорить про те, що ми вдало ведемо контрбатарейну боротьбу, ми нищимо артилерію, яка, ну, заважає нам наступати. Ну і так само танки. Це, це дякуючи нашій аеророзвідки, дякуючи тому, що в нас є високоточні снаряди, що в нас є високоточна система, ну, залпового вогню. Ми, ми, ми от те, те, що тільки що ми обговорили, що нам не треба так засипати, як росіяни роблять зі своїх гармат, нам достатньо там три-чотири постріли, але вони дуже влучні, і ми нищимо їхні, їхні системи. Ну це, оце і є перша фаза. Ми, ми перевірили, що, чим враг буде, на чому враг буде робити акцент, як саме він буде чинити опір. Ми це зрозуміли, ми вийшли на певні позиції, з яких ми будемо атакувати далі. А поки що, бачите, крізь в тилу ворога бавовна. І тобто ми нищимо їхні склади, ми нищимо їхні бази, бази паливо-мастильних матеріалів, ну, штаби, звісно, ми ж там пам'ятаємо, як вбили генерала командуючого. <clears throat> Тому це, ну, це нормально. Ну, наступальні дії мають, мають кінцеву мету вийти, вийти, звільнити певну, певну територію, не всю територію. За, за одні наступальні дії війна не виграється. Тобто вийти на певні кордони, які ми запланували, і потім далі рухатися. Ну, багато хто, от пан міністр оборони, пан Резніков, казав, що трошечки перегріте очікування цього наступу, і що всі чомусь думають, що це буде якесь таке блискавичне, як в кіно, там якісь великі танкові удари, і там все буде красиво. Ні. Нам, що наша задача не вибити ворога, тому що вибиваючи його, ми можемо нести великі втрати. А от дуже добре слово використовують командири наші – вичавити, видавити його з тих позицій, які він займає, потім рухати далі. От з точки зору такої тактики ми діємо, ну, дуже розумно. А з приводу втрат, да, ви запитали.
Ну, пам'ятаєте, ще там рік чи два роки тому чомусь багато хто вірив в ці ще радянські наративи, що для того, щоб наступати, треба мати перевагу чисельно в три-п'ять разів, і при наступі армія втрачає більше живої сили та техніки, ніж армія, ніж обороняється. Ну, при сучасній тактиці, при сучасній техніці, з точністю до навпаки. Ми, в нас втрати в п'ять, сім, десять разів менше, ніж втрати у ворога. Ми меншими силами, у нас менше техніки, менше, менше військовослужбовців, менше артилерії, менше снарядів. У нас всього менше. Але ми робимо наступальні дії, і ворог, який обороняється, несе втрати в п'ять, сім, десять разів більше, ніж ми. Ну, якщо це не успішні дії, то тоді що тоді успішні дії?